Так, ну що, друзі, всім доброго вечора. Як ви тільки що бачили, у мене моє господарство вже кормиться. Зараз налью їм свіженької водички, курям вже я налив, а качкам ще нічого поки не робив. Тільки намішав нашим курям комбікорму різного. Оце такі справи. На вулиці навіть і не знаю. Зараз подивлюся, скажу, скільки в нас 3 градуси тепла. Ну, невідчутно, я не скажу, що дуже холодно, вітру немає, тому воно і не холодно, друзі. Оце так. Що хочу сьогодні вам сказати. Заїжджав я на базу, там, де я беру комбікорма, беру для кроликів корма, беру для наших качок, курей, там різні прикормки, сою макуху. Соєва макуха подорожчала вже в нас 25 чи 30 кг вже 500 гривень коштує. Комбікорм для кроликів вже майже 400 гривень мішок диканського. Ціни трішки полізли вгору. Ціна на зерно теж полізла і на все інше теж. Так, а що у нас, друзі, по кроликам? А по кроликам ви бачите, да? Ця клітка у мене вже вся пуста. Залишилось тільки тут. З однієї сторони, це краще, що менше вправлятися, менше кормити. А з іншої сторони, ми чекаємо на кроли, і я думаю, що ми піднімемо своє господарство. Я ж говорю, подивимося все, що у нас буде там по зерну і по комбікорму. Тому що такий мішечок 400 гривень. Все. Коштував 340, уже майже 400. Вчора, в общем, в мене десь іде, ось ви бачите, ну, добрих пів відра на, та майже не добрих, майже відро. Коли в мене сиділи ці кролики, майже відро йшло в мене комбікорму нашим кроликам. Хлопцям я даю не так багато, як завжди я вам говорю. Даю дівчатам. Тому що в нас он спаровані поїхали. Старого кролицю он кинув туди. Не знаю, подивлюся, заб'ю на м'ясо.
Кури, я думав, це у нас пацюки тут лазять, з'їдають сіно, що воно падає. Ні. Це в мене кури розгрібають, то там несуть яйця, то там несуть яйця. Поки що для них ото поставив дві кліточки, не придумав ще нічого такого. Хай вже ближче до вихідних буду придумувати, що їм зробити. Оце так. Теж сюди треба утепляти вже потихеньку, бо вже все. Вже у нас сьогодні 12 вже листопада. І воно раз-раз і вже буде зима. Яблука теж не збирав, друзі. Дуже смачні. Як холодні, я люблю такі яблука, я їм тільки холодні. І люблю з дерева, тому що я придбав у знайомої відро яблук. Вони лежать, але ну, не такі вони. Ви бачите, коли їх береш, вони холодні, вони аж хрустять. Це мене чим воно і заворожить. Так, наше ось кошенятко, може кому треба, я вже говорив. Мейкун з простим котиком бігає, буде заганятися. Так, друзі, а що у нас по качкам? Значить, дивіться, бачите, я поставив поки їм так, що вони сиділи. Зверху поки одна, а далі вже щось придумаю. Ближче до вихідних, тому що я ж кажу, я не вспіваю. Вон, бачите, не насипаю повно, бо вони розсипають, залазять з ногами і трішки розсипаються, все розносять. Так, друзі, всім привіт. У нас наступний вечір. Знімаю оці останні 2 дня вечором, як приходжу з роботи. Все, курей покормив, воду чистенько поміняв. Зараз кормлю ось наших кроликів, бачите, намішав ячмінь, овес, трішки гороху, комбікорма. І ось це за сьогоднішній день. Бо ще хтось скаже, що ти брешеш. Зараз хочу полізти туди, чи є ще в нас там десь. Там, ви бачите, тут у нас такі, а зелених яєць немає. А зелені кури у нас, точніше, чи наші кури несуться у нас по всьому місту, де їм нравиться. Зараз полізу. Вон, драбину поставив, би не впасти. Так, а ну що там, чи стоїть мені туди лізти? Що ви там бачите? Так, я бачу, що там яйця є. Так, ну це не за один день, це за 2 дні, бо я вчора тут не лазив, друзі. Зразу вам це кажу. Так, зараз тоді збираю. Так, а ну мені так стати. Ой, щоб не впасти. Забувати, бачите, які гарні. Так, то як же ж. І ще тут 3 штуки.
Так. Оце, можна сказати, в нас за 2 дні. Ну, зелені за 2 дні. Так як у нас яйця подорожчали на базарі, то тепер ми стараємося годувати наших курей, щоб їм подобалось те, що ми даємо, а нам від них подобалося. Бачите, кішка наша біга м'явкає. А нам щоб подобалось, щоб вони нам давали гарні яйця. Так, ну що, я ще до сих пор цю сторону не утеплив, вже утеплю пізніше. Не буду швидити. Бачите, там зверху як облюбували наші кури, сидять там. Так, а несуться у нас там вже не несуться. Не знаю, куди ото вона лізе. По столам дома лазе, по всьому. Так, все, друзі, я зараз тоді вправляюся. Воду кроликам нашим налив. Ось, розрізав тюк. Зараз нашим кроликам трішки дам і сінця. Обтрушу зверху, винесу і дам. Що, рижуха наша? Так, друзі, ну що, дивіться. Наш самчик, ви бачите? Це там, де був у нього піддерматит. Дивіться, які вже опушені лапки. Так, все. Відправляємо його назад. Я йому постелив отаку поки картоночку. І там у нього є, якщо ви бачите, ось бачите, трапики. Зараз я сюди туди не буду, щоб він там буде ходити пісяти. А тут я наложу трішки сіна, щоб знову не було таких проблем. Ви бачите, що вилікував я. Значить, що для того, щоб вилікувати подерматит, треба було просто помазати, і щоб ваш кролик сидів на дерев'яних дощаних полах або на гарних трапіках. Ну, я ж кажу, зараз, тому що в мене ось кролиця скоро буде наводити, то я зараз її кину сюди, швиденько це поприбираю після нього. І все. І тут у мене дві кролиці, бачите, там уже в мене маточник стоїть ось. Ми готуємось потихеньку. Це молоді в мене кролиці. І тут теж. Зараз оце приберу. І все. І наш кролик, це наш поляк, на своє місце сюди. Точніше, його місце було внизу, тепер він буде тут. Все, бо я ще хочу з ним трішки, щоб погуляли кролички. Що ти? Ну? Бачите.
Так, друзі, ну що, привіт. Сьогодні у нас 14 вже листопада. І випав, дивіться, який гарний перший у нас сніг. Бачите, все в снігу. На дворі тепло. Я не скажу, що холодно, тепло. Але вже в нас така чудова погода. Зараз трішки пробіжимося, подивимося, що як там покормимо наше господарство. Так, дивіться все, як гарно. Навіси стоять, нічого не впало, як деякі писали. Бачите, як більший випуск. І тут сніг сюди не попав. Все ми майже зробили, тільки не доробили трішки навіс там і трішки там. Ну, це вже, я думаю, сніг цей впаде, розтає. І ми тоді вже яблука ще не зібрав. Бачите, ось зараз підіпру. Ось дивіться, яка нагрузка пішла там, де яблука. Вечором вже зберу. Так, ну качок у нас там. Це вони грязні там такі, що хай Бог милує. Оце так. Так, ну що, зараз вас буду кормити. Це така гарна краса у нас сьогодні.